Добрий день всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я пропоную вам огляд трьох пар чашки і блюдця. Вони абсолютно різні, але як зразок ось такого мистецтва порцелянового, зразок німецьких мануфактур, я вирішила об'єднати їх разом. Це мої останні покупки останнього часу, і я вирішила їх представити в одному огляді. Отже, перша чашка, перша пара – це невеличка, скоріше кавова, я думаю, це пара. Так, десь на мілілітрів 150, не більше. Подивіться на цю чудову ручку, яка складається спочатку з двох елементів, а потім об'єднується в одну. Тут переплетені ці лінії з чудовим рельєфом. Вона легенька, тоненька, з рельєфом ось тут по краєчку теж. Деколь прикрашає чашечку, підглазурна деколь, ось такі букетики маленькі, маленькі квіточки і ось гілочки польових квітів. Компанія, яка виготовила цю пару, Хученройтер, і таке клеймо проставлялось з 1969 року. До чашки йде маленьке блюдечко, глибоченьке, теж з хвилястою лінією, теж блакитна гамма кольорова, і навіть ось такий обідок широкий, нагадує літнє небо з хмаринками. Маленькі квіточки всередині. Теж воно досить легке, досить прозоре це блюдечко. Взагалі-то це форма називається Марія Терезія, а декор називається Амалієнбург. Ну, така назва, якесь німецьке місто Амалієнбург. Чудова кавова пара, все ж таки думаю, що це кавова пара. До неї взагалі-то ще має бути, ну це оскільки це сервіс, то там є ще десертна тарілочка, але вона білого кольору зовсім із таким оздобленням, як отут на чашці. Мені дістались 4 такі чайні пари. Поки що вони будуть у мене, а далі, можливо, я виставлю їх на продаж. Ось один. Наступна пара призначена для шоколаду, гарячого шоколаду або для какао. Ось така висока чашка такої форми, як бокал. Білосніжна порцеляна, дуже гарна ручка, красива. Так, щоб краще було видно.
Ця пара, вона не дуже тонка, ця порцеляна, така важкувата. Блюдечко трошки легше, а чашка сама по собі вона трошки важкувата. Тут позолоти дуже багато, по краєчку і на ручці, і на денці, так само на блюдечку. І прикрашена ця пара, як ви бачите, ситцевим візерунком, деколлю у вигляді маленьких квіточок, троянд, розкиданих по всьому просторі блюдця і чашки. До речі, історія цього ситцевого малюнку, як такого, починається в 1928 році, коли англійська компанія Royal Vinton запустила першу серію посуду з таким малюнком. Ну, коли все поле посуду або тарілі, або чашок іншого посуду було прикрашено малюнками квітів. Воно трошки інакше виглядало, ніж ми традиційно його знаємо. Але шалений успіх мала ця компанія, випуск такого посуду, і було більше ніж 60 різних видів дизайну у компанії от з цим посудом, з цим декором. І вони випускали подібний посуд ще в 1960-х роках, але потім зупинились, там були свої проблеми з малюнком, ну, то були якісь свої проблеми, які привели до того, що зупинилось це виробництво. Хоча от саме звідти почалася ця історія з ситцевим малюнком. Компанія, яка випустила цю чашку, цю пару для шоколаду, називається Кайзер, відома компанія німецька. От там всередині видно добре клеймо. На блюдечку навіть краще. Ми бачимо це маркування. Такий знак ставився з 1970 по 90 рік. Тут ще є напис декору Мейерсбург і є ім'я дизайнера Носек, так, мабуть. І ось це ще, бачите, такий дизайнерський виріб. Саме ця пара. Ось це друга пара, яку я вам демонструю. Погодьтеся, що вона відрізняється і формою, і все ж таки малюнком від першої. І остання пара <clears throat> на сьогодні ось така.
Феєрична, на мій погляд. Дуже красива. Вона нібито форма у неї досить така стримана, хоча ручка гарна. Форма більше нагадує, напевно, 50-ті роки, може 60-ті роки. Але декор пишний. Ну, хоча і в другій половині 20-го теж були декори, звичайно, різні, і в тому числі ось такі. Але клеймо старе, дуже старе клеймо. Це Розенталь. І за всіма каталогами, які я дивилась, таке клеймо проставлялось 10-ті, 20-ті, 30-ті роки. Одне тільки повідомлення я знайшла, що нібито з 30-х років по сьогодні. Але що значить по сьогодні? Я думаю, що все ж таки не пізніше 60-го року вона була виготовлена. Так мені здається. Можу помилятися, це вже мої, так би мовити, здогадки. Але подивіться, будь ласка, на цей декор. По-перше, зелене криття. І воно таке смарагдове. Камера не передає, на жаль. Воно не таке темне, воно світліше і трошки десь з таким, з лазур'ю такою зелень, на жаль, не передає колір повністю. Тим не менш, позолоти, неймовірно багато позолоти, ніжна, тендітна ця позолота, але вона є. Ось такі райські пташки, медальйони всередині чашки з ось такими райськими пташками. Це деколь, але вона з підмальовкою. З цього боку ось так вони сидять, з іншого боку трошки інакше. Ці хвостики вони підмальовані. Ну, чудова чашка, легенька, прозора. Бачите, ви бачите весь декор всередині, ось тут ззовні. Вона дуже добре просвічується. Так само і блюдечко. Тут вже три медальйони з цими птахами, два однакових і один відрізняється медальйон. Ну, я не могла пройти повз цієї чашки, навіть якщо я не знайшла її ніде в інтернеті, навіть якщо вона мала до цього ще якусь тарілочку десертну, ну, як кажуть поляки, задужо. Тут можна вже залишити тільки оцю пару, тільки оці два предмети, які, на мій погляд, самодостатні. Настільки вони гарні, настільки вони ефектні. Звичайно, це для колекції. Якщо перші два предмети, дві чашечки можна використовувати ну, в побуті, для того, щоб з них пити каву або чай, або шоколад, то ця чашка, скоріше, все ж таки буде в колекції. Ось такі три пари я вам представила.
Сама була вражена, що так вони зійшлися разом <laughs> останнім часом. Тому вирішила вам їх показати. Маю надію, що вам сподобалось. Дякую всім тим, хто дивиться мої сюжети. Дякую, що підписались. Дякую, що ставите вподобайки і пишете дуже гарні коментарі. Мені це приємно, і я все це дуже-дуже ціную. Спасибі вам ще раз. Бажаю всім спокою, сил фізичних і духовних, терпіння. І ми рухаємося. Все одно, не дивлячись ні на що, ми рухаємося до перемоги. На все добре.